Швидко зробила, десь хвилин за сім.
І поїсти можна, і поспати, і все зробити в житті.
Підписники здогадались вже давно.
І так як це був перший раз, то це відбувалося стільки часу.
Добре. Всім привітики! Сьогодні буде відео про е, мою колекцію румбоксів. В мене їх на даний момент шість. Три з Аврори і три з іншого магазину. Е, і зараз я буду їх показувати, розказувати, як я їх робила, як довго е, і які мені більше подобаються. А в кінці відео я зроблю рейтинг е, своїх румбоксів, е, хто буде на першому місці, а хто буде на шостому місці. Тому дивіться до кінця. Ну а поки підписуйтесь на мій канал, тут багато творчого та креативного контенту, і я завжди рада з вами їм ділитись. Також ставте лайк, якщо вам сподобається це відео. І напишіть в коментарях, чи робили ви колись румбокс. Ну що ж, поїхали! І так, почнемо ми, напевно, з румбоксу, який був найперший. Це, напевно, був... Зараз я згадаю. Е... Я не пам'ятаю. А, так. Ось цей був найперший румбокс з Аврори. Я, чесно, не пам'ятаю, скільки він коштував, але, здається, до тридцяти гривень точно. Чи тридцять, чи тридцять чотири, ось таке щось. Робила я його десь хвилин п'ятнадцять, тому що він маленький, не такий, як я вам, про який я вам знімала велике відео. Він досить маленький. А, його було неважко робити, але так як я, ну це я вже зараз розумію, але так як це був мій е, перший раз, це мій був перший румбокс, тому це е, могло бути іще швидше, але е, так як, так як це був перший раз, то е, це відбувалося стільки часу. Е, рухаємось далі. Е, далі в нас е, ось такий румбоксик. Це спальня, я так розумію. Ні, це, мені здається, взагалі квартира така, тому що тут, бачите, і поїсти можна, і поспати, і все зробити вже. Тобто можна цілком комфортно жити. <laughs> Ем, з такі, такою пан, пан, панд, пандя, пан, з тематикою панди. Ем, і вона такого зеленого кольору. Її я також робила десь п'ятнадцять чи десять хвилин. Це був мій другий румбокс, тому вже це було швидше, але кімната була трохи складніше, ніж бібліотека ось ця. Тому е, я робила її десь п'ятнадцять чи десять хвилин. Ви, до речі, можете подивитись, е, здається, ось цього відео я робила е, шортс, викладала, як я м, робила його. Е, і можете подивитись на моєму каналі. А ось це я просто вже результат показувала, теж шортс. Тому дивіться, в мене багато D I Y на моєму каналі, тож підписуйтесь. Е, третій румбокс я робила ванну. Це всі три румбокси, ось ці, це вони з Аврори. Е, я робила ось таку ванну. Е, Це, ця ванна мені дуже сподобалась. Я її сім, мабуть, тому що я вже була з досвідом і <laughs> е, мені вона легше давалась. Але е, тут вона дуже мила, мені подобаються ці песики, я взагалі песиків люблю. Е, їх тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість штук. Прям як румбоксів в мене виготовлених. <laughs> Е, і вона ще й такого блакитного кольору, як я люблю, як і мій канал тематикою. Е, хто не знає, мій, мій улюблений колір блакитний. Ну, я думаю, підписники здогадались вже <laughs> давно. Е, добре, тепер е, три румбокси, які були не з Аврори, зараз будуть. Четвертим румбоксом я робила ось такий.
Е, ось такий був румбокс. Е, за сімдесят дев'ять гривень, це я точно згадала, тому що я згадувала це у великому відео, там, де я його робила, до, до речі, можете подивитись, воно є е, на моєму каналі. Е, і, і е, ну, я його робила, е, там з прискоренням те відео вийшло, там, здається, вісім хвилин, а я його робила набагато довше, ну, тому що там я е, дуже сильно прискорила е, процес робочий, е, і я робила десь, м, мені здається, двадцять чи тридцять хвилин, тому що тут багато поличок, багато е, персонажів, і е, сама кімната більша, ніж попередні, ось ці з Аврори, тому е, я її робила, напевно, е, після цих це найдовше, з цих чотирьох це найдовша кімната, яка була. Далі. Далі я робила ось таку кімнатку. Е, це, е, я так розумію, магазин одягу. Е, я теж робила про це відео, також можете зайти на мій канал і подивитись це відео, обов'язково. Я наполягаю <laughs> на цьому. Е, ну, вона така рожевенька, теж я люблю цей колір, ніжно-рожева така. Її я робила е, десь хвилин п'ятнадцять, максимум двадцять, але мені здається, чогось, е, що швидше, ніж ось цю бібліотеку е, фіолетову, тому е, не пам'ятаю, якщо чесно, але відео я точно пам'ятаю, що десять хвилин, я там не все прискорювала, е, там фрагментами, тому я не знаю точно, десь п'ятнадцять-двадцять хвилин. Вона мені також дуже сильно подобається, ця кімната. Ну і на цю, на цю я вже не знімала відео, е, це перукарня. Е, я її робила за десять хвилин, це я точно е, пам'ятаю. Е, вона мені теж дуже подобається, тому що вона блакитна, <laughs> я би навіть більше сказала, що синя. І так, тепер мій рейтинг. Готові побачити? Давайте я почекаю, поки ви підпишетесь та поставите лайк. Підписались? Все, тоді ми йдемо до рейтингу. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забувайте підписуватись та ставити лайк, мені це дуже-дуже приємно, і я розумію, що мені треба йти далі. Я цим надихаюсь. Я створюю багато креативного контенту для вас, тому підписуйтесь, тут багато цікавого. До нових зустрічей і нових відео. З вами була ваша StacyWow. Люблю.